Пенсіонерка Сененич Марія Іванівна.
Розкажіть, як ви живете, як вам...
Проживаю із дочкою, пенсіонеркою, інвалідом другої групи дитинства. Ми дві. Пенсію маємо. Я маю тисяча триста, а вона має тисяча двісті. Та так, живемо. Є нам, і не, і не є нам за тарифи якісь з наших пенсій, та не є нам, не вистачає грошей на, та, на комунальні послуги. Не вистачає. А на лікарство треба, дещо треба і їсти, і курям треба купити дещо. Так, знаєте, як діти нам поремонтували будинок, діти, внуки мої. Заробляли та вклали гроші, поремонтували. Ну, а тепер площа є, а треба платити.
У вас немає субсидії.
Є у мене пільги, але пільги дуже слабі. Я е, завідувала бібліотекою, а десять років я робила секретарем сільської ради. Та що всяке є, знаєте, набудовано, бо набудували, бо гроші вклали у все, у все. Аби мали десь прийти та аби віддихнули хоч тиждень-два.
А ви, а ви знаєте, що треба платити буде податки із... е, в-
Я знаю, квадратура тепер йде.
У вас більше як сто двадцять квадратів, виходить.
Не знаю, сто двадцять, може, ще і не натягне. А може, ще й натягне. То знаєте, то у нас там що було, вони то поперебудовували, починили, поробили. Кажу ж, робили та за то, бо гроші не про, не про, знаєте. Раз-два би були гроші, а вони вклали гроші, бо думають на ліпше є. А ті будуть податки, я не знав, що будемо робити. Я не знаю. Ми не думали на таке, що ми до сякого дожиємо, знаєте. Тяжко. А я ще тепер, ну, правда, у мене вже вік такий, мені вже вісімдесят років, а зір у мене ноль. Нич.
Як ви е, порівняєте то, як було коли жити та й зараз? І, ну,
Як було жити? Знаєте, я ся устала, мені було двадцять дев'ять років, коли мій чоловік умер. Єдній дитині було чотири роки, а єдній було сім. Я була сама. Я робила в бібліотеці, айбо якось можна було і оформити і кредит, розсрочку, так як ми тоді називали, і дітей можна було застрахувати. Та чоловік собі так, знаєте, заділив, заділив, та й з зарплати то то помали знімали, та й ми якось. А коли ми було мало того, що я заробляла, у мене був профсоюзний відпуск, я брала сумку та на Зелене море у Латвію, на прополку бурака, а вать на льон піднімати льон. І кожен рік я йшла собі мало підсобити. Та так зарплата, там мало зароблю, та й так ішло. Ну, та йшло, знаєте, якось воно. І всі тарифи нас і з'їли. І з'їли нас і всі тарифи. Тільки я не знаю, люди бояться, що буде в зимі. Субсидія, субсидія. Та треба ми буде оформляти субсидію, бо пільгів всіх дуже мало. Так як спеціалістам, медикам, учителям і культосвітнім працівникам, знаєте, є пільги. Айбо того мало нам. Треба, а нам не знав. Тяжко, тяжко, знаєте, дуже тяжко. Люди уживають, уживають. Та ще добре, що й мало в городі ся вродить. А в тих городах люди що роблять? Всякі бабки старі, як я. Що в неї лише коробка, та там жиє. А на лікарство треба, їсти треба. Як б ми всі не діти, знаєте, я не знаю, як би ми жили. А діти нам допомагають. Діти допомагають нам та.
а де ваші діти?
Де діти? Моя?
Де роблять? Де роблять?
А, та там у Росії є. Онук.
В Росії, да?
Ай, ну в Росії онук та от.
Він заробляє так, що ще б йому е, вистачає, щоб да, допомогти вам, да?
Пак як він, знаєте, його був давило, кіть би він мені не поміг. А так никат є, заробить мало, та й мені. Усе. А як би ми жили, так? Та й самі никаємо, бо то та куриця була, бо і то та качка якась щось там було, так? Так. Тяжко, тяжко. Я кажу, коби щось там із цими тарифами. І всі тарифи би були якось по-людськи, та би, та, та, та якось би мож.
Ну, файно дякуємо вам.
Лиш?
Здоров'я вам, е, як кажуть, великого.
Ну, а що й де буде?
І, і много. <coughs> Він нам укаже, де то буде.
Дякую за здоров'я.
Так як я їй скажу, де вона була?
Так на новинах буде.
У котрих?
Вона була.
Я тобі скажу.
А вона за Майдан була.
З Майдана.
Ну. Так був у Росії, а вона за Майдан була тут. Я їм казав, що буде біда.
Що, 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 де я була?
Ви були за Майдан.
Нігде я не ходила, нікуди. Нікуди ні за кого я не казала.
Вони, коротше, з тої церкви греко-католицької та їхні попи там були, та завтовні.
Ну тако не да, католики йшли за Майдан, да.
А що, папа? А і все не має відношення. Хто де хоче, там хоче. Ходить. Мій няньо був, моя мама була, та й я там була. Та що? Так?
Ну, дякую.